Прибув на саме занедбане кладовище. Ось тут, щоб мені з велосипедом пробратися, треба оці гілки всі постригти, бо не пройти поруч з цією могилою. Ніхто тут, видать, і не був на гробиках. Ну, гробики. Так в народі в нас кажуть на поминальний день. Ось тут хтось прибрався. Оце цими зигзагами мені треба добиратися до могили матері. Спиляне дерево. Тут вузький прохід. Ось я вже поставив тут велосипеда свого. І ось тут похована моя мати з відчимом. Тут ніхто не прибирає. Дерева високі нависають. Ладні впасти. Тут колись дерево ось було, десь тут. Воно впало прямо на могили. Ось відчима погнуло козирьок над фотознімком. А в сусідів у нас не дуже ось тільки що зігнуло, а в сусідів вон паркан навколо могилки погнутий. І тут лежали розпилені, добре, що розпилені колоди, товсті колоди цього дерева. Пішов я туди до працівників, бухариків, других тут немає, тому що ніде нічого не перебирається, сміття, кругом кучі хворосту, те, що люди з могил знімають, все понакидано. І сам виніс ті дрова, тому що звертатися до кого-небудь це глухе діло. Приберуся трохи, трошки тут. Перед гробиками за місяць до цього був, так що поруч. І оцей шлях, яким я сюди заходив, буду зараз проріджувати. Неподалік похована моя однокласниця Женя Ткаченко. Поруч її син, чоловік і батьки. Залишаю я цвинтар сьогодні. Їду далі.
Завітав ось до четвертого ставочка міського дендрологічного парку. Я вже п'ять ставків тут знайшов, але пам'ятаю, на якомусь із них посередині ставка була така гідротехнічна споруда. Ніби кругла така труба великого діаметра, щоб лишні води стікали. Я ще дуже здивувався, чому вона така висока? Хіба бувають такі води тут глибокі? І не знаю, а може це не тут. Це четвертий, значить, ставок. Щас я піду п'ятий, а потім туди далі піду. Можливо, там ще є і інші, але на карті схемі дендропарку вказані тільки п'ять ставків. Отже, або я не бачу, ось на четвертому ніби немає тієї труби. Зараз перегляну п'ятий. На п'ятому ставку жаби веселяться. І тут проходу немає, бо ось уже вода. А ні, це берег. Ну я не бачу. Не бачу ту трубу для зливу води. Десь всередині ставка була. Постараюся ще приїхати туди далі. Можливо, там ще шостий є ставок. Сиджу, відпочиваю напроти першого ставка. Тоді там, біля п'ятого, я хотів знайти, можливо, думаю, шостий є або сьомий. Зустрів там чоловіка з собачкою, він каже, що ні, далі ставків немає. Тож я, повертаючись назад, сів оце отут і відпочину. І від кладовища, і від пошуків у цих заростях того ставка, де я колись бачив посередині таку споруду, ніби для зливу води, але тепер не бачу. Починав знімати це відео другою камерою, але воно знову не хоче знімати, тож знімаю цим фотоапаратом.
На кладовищі такі зарості, такий ліс, як оце ніби в дендропарку. І мало хто що прибирає. Таблички на могилах я вже давно замінив на такі простенькі, тому що ті, що були з нержавіючої сталі, давно викрали. Ну, а зараз з'їм яблучко і додому.